Всім привіт! Сьогодні дивимося на Принца Персії, мобільну версію.
30 years had passed, decades without rain. The once fertile plains of Fars had become as barren as the Lut Salt Desert. A few arrow shots from Persepolis, the Kushans, bloodthirsty warriors from the east, were attacking Persia. Persian soldiers defended the land, no matter the cost. Ardashir resisted heroically, but his men fell one by one. Anahita summoned her remaining strength in battle. For Uvishka, the Kushan general, victory was certain. Until history took a different turn. The Seven Immortals were the best warriors in the kingdom. One of them would become a legend.
Дивишся відео і не ставиш лайк? А ну постав лайк, напиши коментар, підпишись. Швидко. Пока. Оу, всім привіт ще раз.
Onward, immortals!
Вперед, безсмертні. Чи вперед до безсмертя?
Anahita!
Анахіта?
Don't worry about me. I'll be fine.
Не турбуйся про мене. Зі мною все добре.
Save Persepolis. I trained you for this.
Врятуй Персеполіс. Я готувала тебе до цього.
I will go help my wounded warriors.
Я допоможу якимось wounded, коротше, воякам.
Let's go, Sargon.
Хопа, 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 ви бачили, який брейкданс був? Воу, нічого собі. Так, це в нас бити, це стрибати. Що в нас ще є? Ага, ось підкатик. В принципі, о, блок. Є, все. Я все зрозумів. Напевно. Чікс. Погнали. Коротше, гра вийшла на смартфончики буквально вчора, коли я її хотів ще вчора зняти, але не було часу. Не знаю, коли я її завантажу на цей.
На ютубчик. Так, чекай, L. Ага, слайд. Чикс. Не знаю, коли її завантажу на ютубчик. Побачимо. Хотілося б по свіжачку, щоб по бирику. Я завжди собі скачаю спочатку гру. Один з перших, що на ютубі ні в кого немає. А через... У мене є навіть одна гра, яку я завантажив, ну, напевно, ще місяці два назад. Я її буквально в перший день, як тільки вона вийшла, скачав. Чи в мене навіть була пререєстрація. У-у-у.
None of you will leave here alive.
Ніхто з вас звідси не піде живим. Хоба. Комбіси тут всякі можна робити. Давай, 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 давай. Ага, ти відскакуєш. Оба, не встиг. Оу, і тут не встиг. Оба. Бачите, що робиться? І в мене та гра вже, напевно, 2 місяці лежить, і я її так досі і не цей не записав. Я вже навіть забув. Ні, стратегія якась. І, до речі, стратегія, знову ж таки, вона є і на компі, і вона вийшла на смартфончики. Гей! Ти тут, бачу, веселишся? Ха, сміється.
Clear the path. Follow me, Sargon!
Так, частина розчищена. Давай за мною, Сарґон. Ось. РТ Туран. А, все у вогні. Давай, біжимо, Сарґон. Ми маємо ілюмінейтати. Ну, прикольно, дивіться. Ну, все точно. Я на компі не грав, я тільки подивився ось такий вступ, напевно. І все. На компі я не грав. Хоча Принц Персії я дуже любив. Це я ще на мобілках шпіляв його. Хто знає, той знає. На мобілочках, який був Принц Персії, на 16-бітці, на 8-бітці. На 8-бітці то взагалі було щось з чимось. Ау! Хотів проїхати під ногами. А ти мені, типу, допомагаєш? А, он також тіпочки. Ти чо? Що тут у нас має статися? Хоба. На. Оцю яку штуку треба розрушити, чи що? Хоп, треба полізти наверх, що у нас зверху. Куди? А, це мої. Це мої. Любив, коротше, дуже я Принца Персії. Класна була ігруха. Потім мені дуже подобалося не Sands of Time. Sands of Time щось мені не подобалось. Що то там Два трона. Там мені подобалося. Це виходить третя частина з нових, з 3D-шних.
А ні, піски. Так, Sands of Time, піски часу. Два трона — це попередня була. Sands of Time — це вже була третя частина, якби з нових. От та мені подобалась. У мене вона була на PlayStation 2. І це була просто. У мене була в дружбана ця частина на компі, а потім вона в мене була на цьому. На PlayStation 2. І що я можу сказати? На PlayStation 2 на той час в Принц Персії графончик був в рази кращий, ніж на ПК. Ну, я не знаю, який там в нього ПК, бо це було вже років і років. Але. Хоба, дивіться, як я його. Оу! Але там графончик був, там деталізація, там оці піски, коли летіли були. То в нього цього всього не було. Ну, я розумію, напевно, зараз це було, напевно, десь в налаштуваннях, але ми тоді ще були малі, цього не дуже розуміли. Ну, в мене на PlayStation включаєш там просто спецефекти. Ой! Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Клас. Щось трошки пролагнуло. Ось. І такі спецефекти були, що просто він приходив до мене на PlayStation грати. І він був в шоці. Казав: "Ти що? У мене такого немає на компику". І я її дуже любив. Я її проходив, не знаю. Там ж, щоб відкрити якісь. Я не пам'ятаю, що там відкрити, там чи бонусний рівень, чи щось там, коротше.
Their general must not be far. Let me handle him.
Генерал має бути недалеко. Давай я його зловлю.
Take this. You might need it.
Тримай це, тобі це буде потрібно. Так, хпшка, хпшка наверх. Я граю на геймпадику. Вам всім зрозуміло. От такі ігри треба, звісно, на геймпаді грати. Я розумію, що це на мобілку зробили.
Iska, you can't hide from me.
Так, газуємо, що ми до боса. Так, X-Hold. Що у нас тут буде? Не. О, БМч. Крута поза. Бойова. Ух.
The Rashabar, was it? <laughs> Your life ends here.
Not if yours ends first.
Увішка. Що таке увішка? Хобана. Оу, відразу отак. Чого я не можу бити? Так, це що мені зараз дадуть лупаків? Ууу, my God, my God, my God, щось в нього хпшечка. Хопана. Ага, це мій блок абсолютно тут не діє, так? Оп. От тут, може, мій блок подіяв би. Ух ти. Тут відходити треба. О, yes, втік. О! Оце те, що треба. Ой, а це вже не пішло. О, це що таке? Блок! О! Оце врізав йому в пику. Нічого собі. Оба-на. Оба! Дивися, як я блоки ставлю. Нічого собі. Я блоки ніколи не вмів ставити. До речі, я забув сказати, що це демка. Чисто подивитися. Так вона коштує щось 500 гривень на телефончик. Але на тому добре, що є демка. Непогано.
Death has come for you.
Смерть прийшла за тобою. Nice. Це вся моя банда ж, всіма можна грати?
The mighty Simurgh, protector of Persia, has long left. But should our enemies try to take advantage of the situation, they will soon find that the kingdom's bravest warriors will be their undoing.
Можливо, буде коротенька, я не знаю, наскільки коротка демка.
30 years ago, the divine bird Simurgh graced my shoulder, thus showing his trust in me to guide our people. Today, I, Tomyris, Queen of Persia, praise your valor and loyalty, immortals. Bahram, you and your forces have once again saved the kingdom.
Hassan, Prince of Persia.
Step forward, Sargon. Word of your deeds precedes you through the streets of Persepolis.
Accept this royal sash as a token of our gratitude.
Sargon, the Rashabar, the black wind that destroys all in his path.
Саргон, Рагабар, чорний вітер знищив все на твоєму шляху.
I didn't choose that name.
Я не обирав це ім'я.
You need not worry. I do not attach any importance to these superstitions.
Не турбуйся, я щось не прикріплюю нічого важливого до цього.
The winds also carry the seeds of future harvests.
Вітер також турбується про насіння, яке потім проросте.
I am truly glad to meet you, Sargon.
Я радий тебе бачити, Саргон.
Thank you, Prince Hassan.
Дякую, принц Гасан.
Let us drop the honorifics, and may we get to know each other in less formal circumstances.
Давай відкинемо формальності і дізнаємось один про одного трішки більше.
As you wish, Hassan.
Як побажаєш, Хасан. У, це що мені дали? The highest honorary distinction reserved the most valiant warriors. Коротше, якусь цю тюрбу. О, це у нас цей? Ух ти, прикольно. Типа хаб. От ще можна говорити з типами.
Long live the House of Tamiris.
Так. Непогано. А, оце з ними зі всіма можна полялякати і можна вийти. Ну, давай спочатку полялякаємо. Що тут скажуть?
Vahram, we're somehow the only immortals left here.
Де всі, хто залишився з цих, з безсмертних?
The others are probably letting loose up on the roof. Not all warriors belong in the throne room.
На даху.
Join them, Sargon. I'll be along soon enough.
Так, не всі заслуговують бути в королівській цій.
Your name brings hope to Persia and is feared by the enemy.
Твоє ім'я несе надію для Персію.
What a reputation.
І страх для ворогів. Яка репутація?
Maybe. I didn't ask to be prince either, but fate has spoken and I must accept it.
Можливо. Короче, я не хотів бути принцем, але це моя доля.
We owe this victory to you, Rashabar. I am glad you're on our...
Ми отримали цю перемогу завдяки тобі, Рашабар.
Just watch out. The Rasha...
Ага, потрібно бути обережним, бо вони несуть руйнування.
I do not believe such stories. That is all that...
Такий. Ви знаєте, що переклад такий від мене, як завжди. О, дівчина.
I'm proud of you, Sargon.
Я пишаюсь тобою, Саргон.
I defeated Uvishka, and we saved Persepolis.
Я переміг Увішку, і ми врятували Персеполіс.
Did we?
Ми?
Thousands died on the battlefield. We're out of supplies.
Тисячі загинули на полі бою. We out of supplies. Ми що? Ми тільки підтримка, щось таке.
Persia is barely surviving. The Will surely come back. Would you call that a victory?
Кашан повернеться знову. Це ти називаєш перемогою?
I let my pride go to my head.
Let my pride to go to my head. Щось, коротше, вдарило мені в голову.
A warrior's journey is always one in progress.
Шлях воїна — це завжди відкритий до розвитку.
And when there's nothing left in one's path, the warrior wanders.
And when there's nothing left in your path. Щось нічого не залишається на його шляху.
What is at the end of my blade? I know.
What is the, що може бути кінцем мого меча, я знаю.
Found an answer yet?
Знайдеш відповіді, так?
I won't figure that out tonight. Maybe a drink will help.
Спробую сьогодні. Можливо, випивка допоможе.
Thanks, but I have other matters to attend to.
Доєднуйся до нас. Дякую. Але і в мене є щось важливіше.
You have what it takes to become one of the greatest, Sargon.
Ти можеш стати одним з найвеличніших.
I know. Just watch me.
Я знаю, тільки спостерігай за мною.
And listen to Vahram. He will keep you on the right path.
Слухай, Варам. Він буде тримати тебе на правильному шляху. Такий, ну. Коротше, дуже любив Принц Персії. Кажу, любив ту частину, це що я розповідаю. Піски часу. Там була принцеса, яку потрібно було рятувати. Просто на неї були малі, фапали, як тільки можливо.
Long live the house!
А які там були CGI-ролики? Йой, ти що, я як згадаю? Фух. Оце там було, звісно. Там оця принцеса. Так, чекай, чекай. Jump on the wall and hold. О! Ага, не дострибнув. Там така принцеса була. Оце так. Оба. Ентик. Завжди. Що hold and jump through the platform? А, це я бачу. Як завжди, починаєш щось записувати, починають всі зі всіх месенджерів лупашити.
I'm telling you, Prince Hassan may be my son.
Я кажу ж тобі, принц Хасан може бути моїм сином.
Oh, that's nonsense.
Ого, that's nonsense.
He looks nothing like you.
Він взагалі не схожий на тебе.
He took everything from his mum, that's all. <laughs>
Це все від його мами. Ха-ха-ха-ха-ха.
Orod, you are really not her type.
Він зовсім не твій тип.
Whose type?
Чий тип?
Ah, the kid finally decided to join us.
А, дитина нарешті вирішила приєднатися до нас.
The hero of the day.
Герой дня.
<laughs> The Queen's new protege.
Новий протеже короля.
So, you're mingling with Aristocracy now, eh?
О, ти вже аристократ у нас.
Or trading in your swords to become a satrap.
Що? Or trading, або продав свій меч.
Laugh all you want. Who eliminated a general tonight, huh?
Щось типу того. Смійтеся скільки хочете. Я сьогодні знищив генерала, а?
Don't encourage them, Sargon.
Не куражся цим, Саргон.
It just means you've impressed them.
Це лише значить, що ти можеш пишатися цим.
Yeah, he's right. You were impressive.
Так, він правий, це дуже вражаюче.
If you want to talk more quietly, I won't be far.
If you want to talk, якщо ви хочете побазікати, я буду недалеко. Чи на самоті. Якщо ти хочеш побазікати на самоті, давай побазікаємо зі всіма.
Not bad, kid. Not bad.
Непогано, малий, непогано.
What do you mean, not bad?
Що це значить непогано?
<laughs> Keep it up, and maybe one day you'll take on a real challenge like me.
Продовжуй далі, і, можливо, колись ти зможеш подолати таке випробування, як я.
You just don't want to get your ass kicked in front of an audience.
Ти просто не хочеш, щоб я тобі надер дупу перед людьми. Ха-ха.
Keep dreaming, kid. Go see Nate.
Продовжуй мріяти, малий.
She's waiting for you.
Іди до Ніт, вона чекає на тебе. Ти що скажеш?
Was Vahram still with you?
Yeah, he's in the throne room.
Варен, все що з тобою? Так, в королівському кімнаті.
So there, must be collecting our payment.
О, це має бути щось там.
What payment?
О, гарною оплатою. Якою оплатою?
Artaban gets paid in scrolls. I can hear you, Menelaus.
Він бере оплату свитками. Я тебе чую, тіпочок.
So, will you still remember us now that you're famous?
Ну. Так, ти все ще пам'ятаєш нас, навіть після того, як став дуже популярним.
<laughs> I'm trying to stay humble. And find what is at the end of my blade.
Я пробую бути, коротше, не знаю, що таке humble. And find what is, і знайти, що таке кінець мого меча.
Oh, <laughs> sounds like Anahita set your head straight.
Звучить, як ніби Анагіта сидить в твоїй голові.
Sort of. In her own way.
Що я на своєму шляху.
You know, it is amazing what you did. You should be proud of yourself.
Це дивовижно, те, що ти зробив. Ти повинен пишатися
We all are.
One of our own eliminated the Kashan general.
собою. Це дуже круто, що ти генерала знищив.
Outstanding.
And you are the White Lion's pride.
Неймовірно. Щось там
Ragtag bunch of immortals.
You have always been destined.
You have always been destined for greatness.
Ти, коротше, в тебе завжди будуть випробування.
And with Sargon's bravery, that's another one for the history books.
Саргон дуже хоробрий. Another one for the history books.
We made the city safe. The people are at peace again.
І він, коротше, попаде в історію. Ми зберегли місто, і воно тепер в мирі.
This is cute, but can we go celebrate now?
Це дуже класно. Давайте вже святкувати.
Our usual haunt has food and drinks on the house.
У нас є багато
Vahram,
I wouldn't miss it.
хавки, випивки.
Vahram!
Опана!
Prince Hassan has been kidnapped.
Опана!
Kidnappers! They must still be in the palace.
Принца Хасана викрали. Він ще не був в палаці.
Take the lead, Sargon. You may be the last to have
Давай, Саргон, біжи.
We must find Prince Hassan.
А чому вона каже принцеса? Як це принц? Чи це просто така вимова? Хобана, погнали рятувати принца.
Anahita's guards.
Це хто такі? Це що за ніндзя? Ти що? Приколяєшся? На. Ух ти, нічого собі. Черепашка. Ого, які вони вже... Оці прикольні. Вау, мені подобається. Вау! Ай, щось я не встигаю пригнути. Ого, які вони прикольні. Ау! Клас. Дуже гарно подобається. О-оу. Воу, це що це таке? Amazing. А знаєте, що я побачив? Я не знаю, який зараз буде звук. Ой, я як завжди. Я, як завжди, відключив грьобаний цей. Коротше, я як завжди. Так, LT. Hold LT and X. Вау! Непогано. Я не знаю, яка та була частина зі звуком чи без, бо я, як завжди, переналаштовував запис, бо мені там багацько дзвонили і писали. І забув підключити мікрофон, і записував все без мікрофона. Точніше, на мікрофон, але на внутрішній. Ух ти! Ау! Нічого собі. Давай! Круто. Бемць. Ні, тут прикольна бойовка. Мені дуже подобалося в тій, що я вже казав декілька разів, що в мене була на PlayStation. Там класні були бойовки, прикольно було, коли в тебе меч світився, ти добивання робив.
Anahita!
Анахіта,
What is this all about?
I wasn't planning on killing you, Sargon.
що це взагалі відбувається?
Stay out of this.
Я не планую тебе вбивати, Саргон.
Move out of my way.
Будь подалі звідси. Йди зі мого шляху. О, це зрадниця? Вау.
What the hell was that?
Що відбувається?
Ah, still a child.
Ти все ще дитина? Ні. Бар'єрчик зробили якийсь. Є, погнали. Опана. Це якась що, мітка?
We'll find you, Hassan.
Я знайду тебе. Опана.
That sword swinging wasn't just for flair.
Босик. Босик. О, це вже босик якийсь потужняцький. О, все. Дивіться, що далі. Непогано, непогано. Щоб записати оцих 15 хвилин, три рази робив перезапис, купа, <laughs> купа багів, купа вирізати треба, трабли з звуком. От так от. О, full game 449 гривень, плюс скінчик 549. От така от штука. Всім, кому сподобалось, хто знає, хто любить цю гру, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо хочете задонатити мені, щоб я проходив цю гру, задонатьте, напишіть, чи ви грали колись будь-яку версію Принц Персії. Буде дуже прикольно. З вами був Бурундук. Пока-пока.